Що зображено ліворуч? Правильно, ялинка. Скільки ялинок зображено на рисунку? Так, одна. Кладемо одну точку. Можна також зафарбувати ялинку. Дивимося далі. Скільки рибок в наступній доміно? Правильно, їх дві. Тож кладемо дві крапки. Можна також зафарбувати рибок. Скільки жучків? Правильно, їх три. Отже, можемо поставити три крапки. Можемо також зафарбувати жучків.